Наша організація, вона постійно розвивається і відкриває нові і нові міста. За 2016 рік було відкрито AIESEC в Полтаві, AIESEC в Житомирі, AIESEC в Чернігові. І тому насправді наше представництво AIESEC в Чернівцях завдяки нашій находці Альоні вирішило, що саме тут ми можемо відкривати також щось нове, і саме тут ми можемо створювати ось цей новий осередок міжкультурності. На даний момент це 18 міст України. Якщо говорити про AIESEC в Чернівцях, це 93 лідерських досвіди, тобто 93 людини на стажуванні. Це 300 учасників організацій та проєктів. Тобто це означає, що так чи інакше всі наші проекти, вони охоплювали десь приблизно 300 людей. Тому що один волонтер, який приїжджає на якийсь соціальний проект в Україну, він охоплює приблизно близько 20 людей, з якими він тісно працює.
I volunteered in Mexico City for 6 weeks with an NGO that provided education programs for a small urban community. It was my first experience of being in such a different reality, where people really had no access to education or basic needs.
Хотіла б вам трохи розповісти про ті можливості, які вже наявні, для того, щоб, можливо, кожен з вас зараз задумається, куди ж би я махнув цієї зими, щоб її не провтикати. Просто. Щоб мати змогу отримати такий досвід незабутній, знайомство з новою культурою, знайомство з новими людьми і навіть з новою діяльністю для себе. За допомогою сайту там можна вибрати, які у вас є навички, що ви хочете робити, які дати вам підходять, взагалі будь-які дати, які вам підходять, і країни, які ви хочете відвідати. Обираючи їх, вам потім випливає співпадіння. Куди ви можете податися? Вже коли ви подалися на стажування, пройшли співбесіди, вже все круто. Вам на пошту приходить такий лист з тим, що ви підтверджуєте. Заплатити організаційний внесок, отримати візу, квитки. Один із, мабуть, не завжди простіших, але організаційний такий момент є. І останнє – розпочати свою подорож. По-моєму, от ось цей момент він є найкращим. Бо ви вже все зробили, і вам залишається тільки взяти, скласти валізу і поїхати.
In my first job within AIESEC, I was a member and later became a team leader of 7 members. Together we raised money and found new partners for conferences.
Розповіли про багато можливостей, які є зараз для студентів з Кам'янця, які де вони куди вони можуть поїхати, в яких стажуваннях можуть прийняти участь. І, ну, я задумався над тим, щоб поїхати як мінімум це в Румунію, Словаччину і в Грузію. Все те, що можливо вже цієї зими, вже через місяць.